Вітаю всіх. Дуже приємно бути запрошеним спікером на сьогоднішньому івенті. І я сьогодні розповідатиму про кібербезпеку, тому що ми дуже часто якось кібер і фрод трошки розділяємо, ось, але насправді ми розуміємо, що це все є дуже пов'язано. І хотіла би сьогодні розповісти вам про основні тренди, основні виклики з кібербезпеки, і також чим нам штучний інтелект допомагає, і також, звичайно, що загрози, які він несе. Спочатку давайте подивимося на те, скільки ж будуть коштувати втрати від кіберзагроз в світовій економіці до 2029 року. Ми підрахували, що ця сума може становити майже 16 трильйонів доларів, і це дуже значна сума, яку можна порівняти лише з розміром економік таких країн світу, як Сполучені Штати Америки або Китай. Давайте ж подивимося, які глобальні тренди сприяють цьому зросту кіберзлочинності. Перше, це те, що в нас взагалі збільшується площа кібератак. Давайте подумаємо навіть про те, як ми зараз ведемо своє домогосподарство, наприклад. В нас всі девайси, всі прилади вдома, вони між собою об'єднані, так? Тобто ми користуємося Wi-Fi, в нас все запрограмоване, і, відповідно, це створює додаткові ризики для нас. Ми проаналізували, побачили, що було лише зазначено 280 тисяч кібервразливостей в національній базі кібервразливостей Сполучених Штатів Америки, але ж дуже багато із них навіть ніхто не звітує, так? Тобто ми розуміємо, що це лише та частина, про яку ми знаємо, ось, але кібервразливостей значно більше.
Також ми помічаємо загрози саме геополітичного характеру. Адже зараз ми фактично знаходимося в такій гонці озброєнь, яка підтримується якби штучним інтелектом. І ми бачимо, що лише за 2023 рік в нас зросла кількість кібервитоків в 3 рази. І ми бачимо, спостерігаємо, як такі країни, як Росія, Північна Корея, вони можуть отримувати додаткові грошові потоки і вигоди від своїх кібератак. І ми бачимо, що дуже багато кібератак, вони зараз саме спонсоруються такими державами. Також, звичайно, що з одного боку штучний інтелект, він дає нам багато можливостей, але також і він спричиняє багато загроз. І ми бачимо, що завдяки штучному інтелекту зараз набагато легше можна робити кіберзлочини. Давайте ж подивимося на основні загрози, які спричиняють ці тренди, а також на основні засоби боротьби з цими загрозами. Перше, це те, що штучний інтелект нам дав можливість використовувати агентні боти. І трошки пізніше, після мого виступу, мій колега Вадим Поліщук трошки більше про це розкаже. Ми бачимо дійсно, що штучний інтелект допоміг робити кіберзагрози значно швидше. Ми бачимо, що вони значно вищої якості, що людина, вона може думати, що вона спілкується з живою людиною, і дуже важко виявити, чи це спілкування є правдивим, чи реальним, так, чи це є спробою кіберзламу. Наприклад, зараз на цьому слайді ми можемо побачити, що кіберзагрози, кібершахрайство, воно стало одним з видів такої моделі, от як ми звикли, наприклад, користуватися різними сервісами в інтернеті, як software as a service, так? Тобто ми користуємося поштою, ми користуємося іншими сервісами. І точно так само зараз у нас вже, на жаль, є такий феномен, як кіберзлочин, як послуга, як сервіс. І ми можемо побачити, наприклад, що, наприклад, розцінки, скільки коштує, наприклад, зробити DDoS-атаку, тобто це вже від $20. Так? Ми бачимо, що дуже такі доступні ціни, і поріг входу для кіберзлочинів він став значно нижчий. Також, що ми помічаємо, це те, що дуже зріс саме кіберризик у напрямку ланцюгів постачання. Кіберзлочинці, вони повторюють бізнес-модель, і вони можуть впроваджувати свої впроваджувати якби вразливості в модель ланцюгів постачання, і тому дуже важливо зараз не лише дбати про свій захист, а також аналізувати своїх контрагентів, аналізувати партнерів і моніторити кібервразливості на їх стороні, тому що ми знаємо, що ті великі ризики, які ставалися саме в Україні, наприклад, вони також дуже часто були саме спричинені ризиками на стороні контрагентів. Адже ми розуміємо, що кібербезпека в екосистемі, вона настільки ж сильна, наскільки сильна найменша частинка от цього ланцюга. Тут я би хотіла трошечки більше зазначити про те, що ж Mastercard пропонує для, наприклад, вирішення питання саме ризиків серед третіх сторін. У нас є продукт, який називається Risk Recon. Він допомагає вам проаналізувати ваших постачальників. Там в цьому продукті вже є дуже багато деталей про різні компанії, але ви також можете туди завантажити інформацію про своїх контрагентів, їхні назви, і цей продукт він буде аналізувати і сигналізувати вам про ті ризики, які є. Наприклад, хтось використовує застаріле програмне забезпечення і таке інше. Дуже зручний продукт з красивими дешбордами, з постійним моніторингом. Раджу вам спробувати, можете звернутися до нас, і ми залюбки вам дамо таку можливість. Також давайте поглянемо на основні вирішення, так, цих загроз. Саме те, що Ми фокусуємося на більш розумних моделях саме щодо захисту. Ми розуміємо, що дуже важливо саме робити розвідку загроз. І Mastercard нещодавно поглинув компанію Recorded Future, і зараз їхня розвідка загроз використовується у наших продуктах, тому що ми розуміємо, що все починається саме з кіберзлочину, і в більшості випадків, в 57 випадках, а в Європі 56%, в 56% випадках трапляється так, що вже коли відбувся фрод, тільки тоді було проаналізовано і виявлено вразливості. І як прикладом вирішення цього ми запустили продукт, який використовує розвідку загроз саме від Recorded Future, називається Mastercard Threat Intelligence. Цим продуктом зараз можна покористуватись, потестувати його. Він має 5 модулів. Про що я хотіла би зазначити, що цей продукт, він надзвичайно корисний саме з точки зору запобігання тестування карток, коли скамери роблять невеличкі транзакції там, на $1 для того, щоб зрозуміти, чи ця картка активна чи ні. І він дозволяє банку відхиляти, блокувати ці транзакції до того, як вони стаються, таким чином, що кінцевий споживач, користувач, він навіть цього не помічає. Теж буду рада в подальшому проконсультувати більш детально по цьому сервісу. А також, що ми помічаємо про те, що зростає саме кількість більш таких індустріалізованих скамів. І в більшості випадків, дуже багато випадків вони не зафіксовані, тому що, по-перше, люди, які були ошукані, вони дуже рідко про це розповідають, тому що це соромно. І в більшості випадків, 96% випадків, люди, яких ошукали, вони не отримують свої кошти назад, на жаль. Дуже багато інформації є в дарк-вебі. Дуже багато злитих мейлів, номерів карток, паролів, особистих даних, днів народження і таке інше. І, наприклад, ми проаналізували, що більше 270 мільйонів вкрадених саме даних по платежах, саме там карткових даних, продавалися в Даркнеті в 2024 році.
Також, що ми помічаємо, що штучний інтелект, на жаль, не допомагає тим, що зараз дуже легко створити діпфейк, створити автономні діпфейки. В нас поки що дані от за 23-й рік, зараз, мабуть, що значно вище показники, так, але навіть в 2023 році зростання в діпфейках було в 4 рази, не кажучи вже, от, що відбувається з розвитком нових моделей і рішень штучного інтелекту, і це створює нові загрози. Ми проаналізували також ситуацію в Східній Європі, так, яка ця статистика є більш наближеною для нас і актуальною. Ми бачимо, що більше 300 мільйонів євро фінансових збитків було завдано через втрату саме айдентики. І, ну, це тільки теж ті дані, які були офіційно зареєстровані. В фінансовому секторі це більше 120 мільйонів втрат. І на 22% зріс в порівнянні з 23 по 24 рік саме зросла кількість інцидентів, пов'язаних з втратою саме айдентики, саме з втратою, пов'язаною з картками. І зріс на 30% саме зросла кількість фішингових атак. Як один з прикладів, от як Mastercard пропонує з цим боротись, ми також в жовтні запустили сервіс, саме B2B2C сервіс, доступний всім нам, через, якщо ми є користувачами банків, які будуть користуватися цим рішенням. Це Mastercard ID Theft Protection. Він дозволяє користувачу залогінитись на порталі і внести свої дані, свою картку, свої дані карток. І цей сервіс, він відразу починає аналізувати, шукати інформацію в зовнішніх джерелах про те, чи були скомпрометовані ці дані, чи десь вони фігурували в Даркнеті. І він шле алерти, якщо щось знаходить. І далі у користувача є можливість, ну, не просто дізнатися, що от мене скомпрометували, так, але ці якби інсайти, вони дозволяють користувачу діяти. Так? Тобто користувач, він може зазначити, що так, я знаю, що мені робити з цим. Так? Наприклад, якщо десь був знайдений пароль, то, звичайно, що там можна змінити пароль і таке інше, але також користувач має можливість вказати, що мені потрібна допомога, і, відповідно, отримати більш детальні рекомендації, як вирішити цю проблему. Що ще ми пропонуємо, так, дивлячись на ці дуже сучасні загрози, які підживлюються штучним інтелектом? Ми розуміємо, що треба розвиватись поза звичними для нас паролями та пін-кодами. Наприклад, цікаво, що проаналізувавши 29 мільйонів пін-кодів, які знайшли в Даркнеті, компанію так, Australia ABC News, вони знайшли, що в більшості випадків пін-коди, вони або складалися з однакових цифр, там, наприклад, 444, або з цифр, які йдуть в якійсь послідовності. Ну, недавно чомусь згадалось мені кейс з Лувром і цією величезною аферою, яка щойно відбулася, виявилося, що пароль до камер спостереження був Лувр, наприклад. <laughs> Ось, <clears throat> дуже незвичний. Тому ми розуміємо, що шляхом до вирішення цих викликів є саме подальша токенізація, використання passkeys. Тоді, коли, ну, у нас є можливість відійти від паролів і від пін-кодів, і Mastercard прагне до того, щоб в e-commerce токенізація до 2030 року вже становила близько 90%. Це те, до чого ми прагнемо. Також дуже важливо, щоб продукти трансформувалися в постійну аутентифікацію, так звана Always On Security. І ми побачимо великі зрушення в цьому напрямку в наступні 5 років. Що коли користувач буде логінитись в свій application, в свій профіль, буде аналізуватися інформація про те, що це за девайс, звідки він логіниться, якісь аномальні активності на стороні клієнта. І от штучний інтелект якраз дуже допомагає в цьому саме підсвічувати ці аномалії і діяти швидко.
Але, звичайно, що він створює і ризики. Саме дуже багато зараз є мюлів, які також підживлюються штучним інтелектом, і дуже важко з цим боротися, коли використовуються підставні рахунки, платежі, і це, звичайно, що сприяє відмиванню коштів. І, звичайно, що розвиток криптоіндустрії, він теж дає нові загрози, і близько четверті всіх криптотранзакцій, вони, на жаль, пов'язані з ризиками, тому що, з одного боку, блокчейн дозволяє зафіксувати всі транзакції, зберегти їх, але не зрозуміло, хто був відправником, хто був отримувачем дуже часто, і немає, звичайно, що регуляції в цьому децентралізованому світі. Це створює нові виклики, і з того, що ми бачимо, то найбільша от була в лютому 25-го року така криптоафера на 1,5 мільярди доларів. Тобто це дуже-дуже великі, звичайно, що ризики. Як з цим боротися? Ми розуміємо, що треба також використовувати штучний інтелект, моделі машинного навчання для того, щоб краще моніторити транзакції, для того, щоб виявляти якісь патерни, якісь аномалії і аналізувати зв'язки між цими подіями. І в нас є продукт, який називається Mastercard Trace Financial Crime, який використовує саме машинне навчання для аналітики і виявлення різних схем по відмиванню коштів. І що ще дуже важливо, це саме знати свого клієнта, know your customer. Адже це є ключовим для того, щоб запобігати відмиванню коштів. В нас, наприклад, є продукт, називається Іката, і в межах цього продукту якраз є така можливість краще дізнатися про свого клієнта. Що хотілося би сказати, що, звичайно, що з одного боку штучний інтелект створює багато загроз і викликів, але з іншого боку також він створює багато можливостей боротися з цими загрозами.
Що ми бачимо, що ключовим є саме глобальна кооперація, саме взаємодія між різними учасниками ринку, екосистеми. Тому от хочу сказати, що ЄМА є якраз такою чудовою організацією, яка всіх об'єднує. І дуже круто те, що ви робите, дуже круте у вас рішення Anti-Fraud Hub. І нам дуже приємно також з вами працювати, бути дотичними, тому давайте більше, більше працювати разом, давайте ділитися fraud labels, <laughs> давайте покращувати ті продукти, які в нас є на ринку для підвищення загальної безпеки усіх учасників. Дуже дякую. Я закінчила трошечки раніше.
Дуже вам дякую, Надія. Дякую несподівано, дякую за слова такі приємні щодо наших антифрод-сервісів. У нас конференція сьогодні не призначена саме цій темі, але це було дійсно приємно. Дякую.
Дуже дякую. Останнє, що хотіла сказати, ці дані, якими я ділилася, вони є з нашого Mastercard Signals Report, це велетенський звіт з дуже красивою інфографікою, багатьма даними. Ви можете собі просто зайти на сайт і його скачати, подивитись. Також мої контакти. Дуже дякую всім.